В ефірі новини міста. Вітаємо! Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Безпечна альтернатива. Надзвичайники розповіли про правила користування генераторами, пальниками та балонами. Новації для автовласників. Зареєструвати придбаний транспорт можна онлайн, а посвідчення водія оцифрувати. Резиденція чудотворця. За три дні в одному з магазинів Святий Миколай роздасть дітям три тисячі подарунків. Про правила безпеки під час використання альтернативних джерел енергії розповіли надзвичайники. Наголошують, що генератор має працювати тільки на відкритому повітрі, а газові пальники та балони потрібно використовувати в приміщеннях з вентиляцією. Більше про те, як уникнути пожеж, вибухів та отруєнь чадним газом, дивіться у сюжеті Дениса Клименка.
Через відключення електроенергії хмельничани почали частіше використовувати альтернативні джерела живлення та обігріву. Це генератори, газові пальники та балони. В Головному управлінні Де Ес Ен Ес України в Хмельницькій області зазначають, що при використанні подібних приладів потрібно пам'ятати про правила безпеки.
Розпочнемо з генераторів. Купувати дане обладнання спеціалізоване необхідно лише в ліцензованих авторизованих точках продажу. Основна наша вимога Де Ес Ен Ес, що генератор має використовуватись лише на відкритому повітрі. Суворо забороняється їх використовувати в будь-яких приміщеннях. Це може призвести до трагічних наслідків внаслідок отруєння відповідними вихлопними газами.
Працювати генератор, за словами Сергія Яцуха, має на відстані не менш ніж шість метрів від приміщення. Також його потрібно захищати від вологи й опадів та під'єднувати до мережі через апарат захисту, а місце, де встановлений генератор, забезпечити вогнегасником.
Друга наша категорія небезпечна – це наші газові пальники, туристичні балони. Використовувати дані види пальників газових лише в вентильованих приміщеннях. Навіть якщо немає примусової вентиляції, хоча б мати приміщення з вікном, відкривати відповідну частину вікна. Не розміщувати в жодному разі газові пальники на електроплитах.
Якщо ви бачите генератори чи інші прилади альтернативного живлення, які використовуються з нехтуванням правил безпеки, то необхідно повідомити про це.
Якщо е, несвідома людина встановила генератор, і ви це побачили, ну, необхідно перше звернутися до неї, що, шановний, ви порушуєте вимоги різних норм, як санітарних, так і протипожежних і так далі. Якщо людина не реагує, є якась обслуговуюча організація, чи то О С Б Б, чи то житлово-експлуатаційна організація, звернутися до керівника даної організації. Якщо всі ці дії не призвели до якихось наслідків, далі це орган місцевого самоврядування. Якщо це місто, це міська рада.
Денис Клименко, Юрій Старушкін. Новини міста.
Зареєструвати придбану автівку вже незабаром можна буде онлайн за допомогою двох смартфонів. Для цього потрібно отримати висновок про експертне дослідження. З чотирнадцятого грудня у сервісних центрах ем ве ес видають і електронні водійські посвідчення. Більше про новації для автовласників розповість Ірина Аріон.
В Україні з чотирнадцятого грудня реєстрація і перереєстрація автомобілів відбувається за новим алгоритмом. Раніше у сервісних центрах для цього проводили огляд автівки. Відтепер потрібен лише висновок про експертне дослідження. Процедура платна.
Своїм висновком даємо відповідну бумагу, що автомобіль не піддавався змінам. Зміни можуть бути не тільки в транспортних засобах, а й в супроводжуючих документах. Реєстрація автомобіля кримінального характеру вже буде неможлива. З початку року близько п'ятдесяти автомобілів фахівцями експертної служби Хмельницької лише області було виявлено та автомобілі вилучені на штрафмайданчик.
Експертне дослідження відтак можна пройти в одному місці, а транспортний засіб зареєструвати, отримати послугу реєстрації в іншому місці. Висновок експертної служби буде дійсний протягом десяти днів. Дане виокремлення ще дозволяє в майбутньому проводити реєстраційні дії з, за допомогою, скажімо так, двох смартфонів або двох комп'ютерів власника і покупця.
Експертне дослідження обов'язкове у разі зміни власника, також якщо вживана автівка була придбана за кордоном і тоді, коли техпаспорт був виданий до першого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого. Після цієї дати усі транспортні засоби в базі даних експертних криміналістів є.
Не потрібно буде довідку експерта-криміналіста у випадках, коли йде реєстрація нового транспортного засобу, зміна анкетних даних фізичної або юридичної особи, відновлення свідоцтва про реєстрацію зареєстрованих транспортних засобів після першого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року, отримання або повернення свідоцтва про реєстрацію на транспортний засіб для виїзду або повернення з-за кордону, реєстрація транспортних засобів в зв'язку з переходом власності по договору фінансового лізингу, при заміні номерного знаку або втраті номерного знаку.
Щоб отримати експертне дослідження, необхідно звернутися у сервісний центр або ЦНАП і взяти талон. При собі потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код, документи про купівлю авто та сертифікат відповідності. З чотирнадцятого грудня у сервісному центрі ем ве ес видаватимуть і електронні водійські документи.
Отримання є свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу і є посвідчення водія буде, скажімо так, доступно для замовлення громадянами через портал «Дія» і через електронний кабінет водія.
Поки що звернень про оцифрування водійських прав у сервісному центрі не отримували. Очікують, що нововведення дозволять не лише полегшити процедуру реєстрації автівок, а й залишити живі черги у минулому. Ірина Аріон, Юрій Старушкін. Новини міста.
Гостинці на передову готують у Хмельницькому. Вже понад дев'ять місяців представники волонтерського лідеру з небайдужими хмельничанами виготовляють сухі страви, консервовані продукти та варення. Нещодавно волонтери переїхали в нове приміщення, де вже розширюють виробництво. Подробиці у наступному сюжеті.
Сергій Кравець родом із села Баламутівка. Протягом двох місяців хлопець із сім'єю приїжджає у Хмельницький, щоб готувати їжу для наших військових. Зараз допомагає робити варення.
Я з батьками приїхав, як завжди. То ми тут завжди готуємо, сушимо, консервуємо, е, збираємо на фронт, щоб допомогти нашим Збройним силам України, бо вони живуть без домівок, навіть без світла, без їжі. Вони ж навіть ті свічки окопні ми теж робимо. Ой, Вони даже, та вони можуть їсти приготувати, їм навіть теж холодно, навіть зігріються завдяки ним.
Готує харчі для українських захисників громадська організація «Волонтерський лідер». До процесу долучаються і небайдужі хмельничани, які допомагають робити сухі борщі, супи та консервацію.
Нам привозили горіхи, я, я сама живу з бабушкою, і ми, виходить, їх ну, чистили горіхи. І ці горіхи ми зараз, ну, привезли сюди. Так же само сухарі ми сушили, нарізали. Я дуже сильно морально розумію, як це їм тяжко, що люди, які е, там, де ну, обстріли, що в них без домівки живуть. І ну, що їм як зараз тяжко.
Кожного дня кухарі виготовляють до тисячі порцій сухих страв. Це вісім різних видів супів та борщ.
Одна порція розрахована на сім літрів води, тобто чотирнадцять або десять чоловіків можуть плотно поїсти борща. В борщі, в принципі, є все від томатної пасти, від дорогих спецій до дешевих. Всі овочі є сушені в наявності в кульку. І додаємо ще до кожного кулька банку квасолі. Дуже часто звертаються самі тільки військові, самі приїжджають, забирають. Ми дуже часто грузимо машини, тобто це може бути і п'ять машин в день, може бути одна машина в день.
Минулого тижня волонтери знайшли нове приміщення, де можуть розширити своє виробництво. Проте, за словами Ніни Корнієнко, зараз є великі потреби в продуктах та обладнанні.
Це в основному от сім, і вже восьмий суп буде, да? вісім видів даже крупи, якщо взяти. Це томатна паста для борщів, це овочі. От ми закупили вчора, привезли нам першу партію дві тонни капусти, ще іншу партію чекаємо. Це тонажами морква, аналогічно буряк, навіть та ж сама картопля. Тобто продукції такої, що завжди треба, потреб дуже багато.
Долучитися до виготовлення страв для наших військових можуть всі охочі хмельничани. Зараз волонтери збирають кошти на кухонний комбайн, який допоможе пришвидшити процес приготування. Вся необхідна інформація вказана на сторінках в соцмережах організації. Денис Клименко, Юрій Старушкін. Новини міста.
Подарувати найменшим мешканцям Херсона теплий одяг, іграшки, канцтовари закликають хмельничан представники благодійного фонду «Захисти Хмельниччину». Збиратимуть речі у неділю, вісімнадцятого грудня з дванадцятої до двадцятої години на Майдані Незалежності. Цього ж дня подібні акції відбудуться і на площах Кам'янця-Подільського та Шепетівки.
Буде стояти вантажівка ну, на, на цих площах, і на протязі дня можна принести, поспілкуватись, отримати невеличкий сувенір від нас у вигляді наліпки, що ви є учасником цієї акції. Дуже багато дітей, які перебувають на деокупованих територіях, і вони вимушені своє дитинство проводити, скажімо так, в максимально некомфортних умовах. І ми, як дорослі люди, можемо і мусимо це дитинство їм зробити більш щасливим і зробити, подарувати якусь казку. Саме маленьке, що ми можемо зробити, це передати туди якісь речі, іграшки, для того, щоб показати дітям, що вони не самі, ми не залишили, ми пам'ятаємо. Ми робимо акцент, що приносили теплі речі, то, що необхідно зараз на цей сезон, та іграшки для дітей. Канцтовари, можливо, там фломастери, карандаші, якісь розмальовки. Ці пакунки з дарунками бажано підписувати вік, стать, завантажуємо фуру, і в ніч на дев'ятнадцяте вона вирушає безпосередньо на Херсонщину.
Понад три тисячі подарунків за три дні планують роздати у резиденції Святого Миколая, яку розгорнули в одному із місцевих магазинів канцтоварів. Подібну акцію відома мережа влаштовує дев'ятий рік поспіль. За цей час малечі презентувало чотирнадцять тисяч пакунків із книгами та товарами для творчості. Олександра Семенюк продовжить.
У нього в торбинці найприємніші гостинці.
Свій подарунок отримала шестирічна хмельничанка Валерія. Зізнається, Святого Миколая сьогодні побачила вперше в житті.
Він в синьому плащу, у нього червона шапочка. Я цей віршик добре вивчила.
Одинадцятирічна мешканка Херсона Маша до зустрічі з чудотворцем вивчила вірш про Україну.
Клей блискучий і наліпки. Люблю із бумаги щось робити, вирізати.
Щоб зустрітись із Святим Миколаєм, діти вишукувались у чергу, тренуються, аби показати свої вміння і отримати за це подарунок.
Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки спік, а пиріг водою стік. Ну, я думаю, в шапочці, такий в курточці, такий всій червоний. Я думаю, він дуже-дуже-дуже добрий.
Резиденція Святого Миколая запрацювала в одному з магазинів канцтоварів. Перший день гостини сюди завітало більше ста дітей.
Дев'ятий рік поспіль ми робимо резиденцію Святого Миколая. Вона була створена для того, щоб подарувати дітям диво. А ми залучаємося підтримкою партнерів, да, і безпосередньо в нас в магазині садимо Святого Миколая, який дарує подарунки абсолютно безкоштовно. Мама з дитиною може прийти і отримати в дар подаруночок.
За дев'ять років чудотворець у рамках подібних акцій роздав понад чотирнадцять тисяч подарунків. Цьогоріч планує порадувати понад три тисячі дітей.
Якщо буде більше діток, бажаючих отримати подарунки, ми знайдемо ресурси, щоб подарувати ще більше дива і казки цього року. Спеціально купувати, щось робити нічого не потрібно, просто потрібно прийти і насолодитись нашим Миколаєм візитом до нього.
Гостина працюватиме до сімнадцятого грудня з п'ятнадцятої до вісімнадцятої години.
Дітки, вірте в диво і приходьте до мене у гостину.
Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.
Цими вихідними у Хмельницькому стартує продаж новорічних ялинок. Локацій, де можна буде придбати святкові дерева, поменшає у порівнянні з минулим роком. Про це повідомили в управлінні торгівлі. Їхній перелік оприлюднять наступного тижня. Ми ж поцікавилися у хмельничан, чи планують вони прикрашати ялинку на свята. Більшість опитаних відповіли, що попри війну не відмовлятимуться від традицій.
Для дітей в домашніх условіях. Я вважаю, що це неправильно, щоб хтось нам, якась Росія, дітям особливо. Це ж теж чекають цілий рік, мабуть, цієї ялинки. І тати там, чи дідусі, чи хто, я вважаю, що вони воюють для раді того, щоб діти теж тут отримували якесь задоволення.
Я так привык. Э, так было всегда, так и будет всегда. И ничего не изменилось.
Не знаю еще, <laughs> не знаю, буду ли ставить.
Дома, да. У нас дома діти, внуки. Дома будемо ставити.
Настрій зовсім не той. І спочатку треба основні питання повирішувати в країні, а потім вже будемо веселитися.
Плануємо. Плануємо трішки підняти собі новорічний настрій. Але завжди, звісно, пам'ятаємо, завдяки кому ми можемо поставити ялинку, і завжди цим дякуємо.
Новорічні свята завжди дарують нам радість. Ми не повинні забувати, що радість є з одною фундаментальною емоцією людини. І коли людина проживає почуття радості, це їй допомагає потім справитися з трудностями, справитися зі стресовими ситуаціями. Якщо людина розуміє, що в неї немає новорічного, святкового настрою на ту ж ялинку, вона не повинна себе змушувати. Це додаткова напруга на нашу нервову систему. Тому кожен повинен вирішити для себе по своїх відчуттях. Якщо є бажання, то зробити свято. Зрозуміло, що воно не повинно бути гучним, але це повинно бути в колі, в колі сім'ї, щоб ми отримали підтримку і наснагу долати далі перешкоди, прожити війну і бути сильними.
Це всі новини на цю мить. Дякуємо, що ви з нами. Усім спокійних вихідних. Слава Україні!